Прийшла Африка до нас. Сонце пече, нестерпно. Все сушить, все в'яне, дощу немає. Здоровенькі були мої дорогі друзі, підписники, відвідувачі каналу. Ви знаєте, нема що показувати. Все пов'яло, все посохло, ось виноград трош, трішечки тримається. І то листя в нього вже псуються. Горе та й годі. От біда, от біда. Дощі нехороші, спекотно. Вже кілька днів їх не було, ніяких. Ми сьогодні з ставка поливали рослини, а в ставок додамо з цистерни дощової води, бо рибкам треба міняти воду. І ми вирішили не виливати канаву, а полити трошки садочок. Отаке. У дві години прийшла сюди, все лежало, лежало, посохло. Почали поливати попід низ трішечки, а вже під вечір більше із ставка. Все було посохло, але відходить, повідходило. Слава Богу, слава Богу. Бідні мої квіточки і рослиночки усі. Чорнобривці й купчаки. Мама називала оці жовто-оранжеві купчаками, а оці називала чорнобривцями. Чорнобривці, чорняві, гарні. Вечоріє, сонечко вже готується спати, покидати нас до завтра. І ми також мусимо відпочивати. От таке. Яблучка опадають, опадають щодня. Вон якась прилетіла комашка на них. От що робиться з помідора. Сусіди відрами викидають помідори. Гниють, гниють. От біда. Хорошого усім вечора, спокійної, мирної ночі, щоб усі-усі дожили до завтра.